Багато людей були організатором, співорганізаторами цих заходів. На чолі цієї колони завжди йшов мій чоловік, завжди ніс прапор. Ми, я з дітьми виходила на ці мітинги. Ми не боялись, ви розумієте, ми якось ще, мабуть, навірно, не усвідомлювали цих наслідків, як воно буде. Ми всі сподівалися, що всі побачать, що більшість, всі українці, всі хочуть жити при Україні і за Україну. Тому люди не боялись виходити, показувати свою позицію. Ми думали, що якщо ми вийдемо, якщо ми покажемо, що ми не, не чекаємо окупантів, що ми ну, як задоволені своїм життям в Україні, то якось це зміниться. Ми думали, що це, ну, як штучний конфлікт, а виявилось, звичайно, не так. Погрози були і під час мітингів. Навіть коли ми йшли вже з мітингу, я щас, зараз пам'ятаю, то е, підбіг, е, підійшов, можливо сказати, але вже вони навіть і не відкрито, дехто е, показували свою позицію. І показує нам телефон, каже, ось я зняв наш мітинг, каже, ти тут собі на статтю вже набалакав, наговорив. І вони наскільки були вже впевнені в своїй, е, ну, якби, позиції, що все, все ж таки, е, ну, росіяни займуть наше місто чи прийдуть, то вони вже дехто і відкрито показував це. Тому, може, і за цього його тримають і забрали. Ну, каже, от ось я зняв, у мене є офіційні кадри, і ти вже собі тут наговорив на статтю. На, ну, таке, були люди, є і багато. Ну, я не кажу, що всі сто відсотків були е, проукраїнські. Звісно, в будь-якому регіоні, в будь-якому е, населеному пункті є такі люди, як цей чоловік.